Ще в нас на той час частково був зв'язок, тому що одразу потушили зв'язок як мобільний, так і інтернет-зв'язок. Працювали на радіостанціях. І почався такий дуже жорсткий обстріл, в першу чергу Щастинської ТЕЦ, і вже потім якраз перехід з мосту, вихід на місто Щастя. О 8 годині у нас відбувся прорив противника в місто, механізований прорив на танках, на БМП прорвався противник. Перша, скажімо так, напевно, дозорна група мала прорив в одному місці і вже безпосередньо зав'язались такі мілкі бої в місті, тому що на той час вже повністю був відсутній майже зв'язок, тільки радіостанції батальйонні, ротні, автомобільні ми ще друг друга перехоплювали, то могли ще коригувати. Ну, від батальйонного пункту було близько 8 кілометрів, тобто ну, між собою наші рації ще працювали, але вихід на якісь керівні, скажімо так, структури ми здійснити вже на той час не могли. Десь близько години місто якраз підпадало під такий потужний обстріл. Потім на наші позиції, де ми відійшли, вискочило два БМП. Артилерія, в принципі, наша також постійно працювала, але на той час ми через те, що було заглушено повністю все, не могли підняти ні малу безпілотну авіацію, тому що ну, одразу тірявся сигнал. І в нас ще працювали на деяких пунктах засоби наші, які ми могли через них спостерігати. Ми добрались до цих засобів і одразу змогли через батальйон вийти на керівництво ООС, а вже на командувача безпосередньо нас з'єднали і дали вже координати тієї точки прориву, де відбувся прорив супротивника, тому що на цю точку якраз в цей час виходили значні сили, основне угруповання противника. В другій годині дня 24 числа ми взяли вже 4 військовослужбовців, і це якраз були екіпажі БМП, які ми підбили, тому що вони потрапили, грубо кажучи, в кільце тої групи нашої, яка виходила на прорив до своєї бази. І їх ми взяли і повністю зі зброєю, з документами, з усім передали, посадили на БТР і вивезли вже на розташування батальйону, потім вони там були направлені далі вже. Група розвідників зі снайперами наших і Збройних сил України потрапили в оточення малою кількістю, майже, скажімо так, були вже взяті в полон. Однак врятувало те, що якраз артилерія противника, яка працювала на грані всієї можливої шизофренії, влучила якраз в те місце, де перебували наші бійці і супротивник, який вже оточував, і якраз влучили саме по супротивнику і, грубо кажучи, стерли наших супротивників своєю ж артилерією, що дало можливість винести наших поранених хлопців із збройних перших загиблих хлопців наших з батальйону Львову.
Якраз були, скажімо так, подавлені артилерії, якраз в цьому місці відбувся прорив. Це дуже важкий тиждень був, буквально за тиждень. Також поряд же ж з цим містом якраз тримали оборону спільно з Національною гвардією. Снаряд 152-го калібру прийшов також по позиціям. Хлопці тоді загинули, троє хлопців. Я так думаю, для цього ми і боронимо нашу державу, для того, щоб наші люди могли спокійно жити, але не забували про те, що у нас іде жорстка війна, гинуть хлопці, отримують поранення. В якому разі перемога буде за нами, тому що ми відстоюємо своє, відступати нам взагалі нікуди. Тут наші родини, наші діти. І я думаю, що зробимо всі гуртом разом все, що потрібно для нашої перемоги.